Зараз їхнє життя – це безперервна робота
А скільки зміна може тягнутися?
Скільки необхідно. У нас робота 24 на 7.
і ризик.
Після підбиття пілота є шанс вижити.
Зазвичай нас використовують, коли є дефіцит часу. Швидко і маневрено можемо опинитися в тому місці, де найбільш потрібно.
За українську землю вони воюють у небі.
Армійська авіація в першу чергу це про хоробрих людей.
Ми спис піхоти, який можна закинути кудись, куди їм необхідно.
Найбільш страшне, ти злітаєш і в тебе ти бачиш відносно мирну територію, тобто вцілілі будівлі, машини їздять, люди ходять. Чим ближче до лінії фронту, тим більше ушкоджень, пошкоджень, все розбите, понищено.
Про людей, які вміють літати.
Все або буде добре, або ні.
3 липня 2025 року Україна вперше відзначає День армійської авіації. Людей, які тримають піхоту, які тримають над нами небо. Ми дякуємо їм за те, що вони це роблять. І далі ексклюзивно в ТСН історії особливих людей. Від їхньої роботи у повітрі залежить, чи зможуть Збройні сили зупинити просування ворога на землі.
Наша основна задача – це швидко опинитись там, де ми найбільш потрібні, і виконати своє завдання в інтересах піхоти.
Тому армійська авіація – це частина сухопутних військ, але певні підрозділи можуть підпорядковуватися повітряним силам. Тактику вогню по наземних цілях відпрацьовували роками ще на миротворчих місіях у Ліберії та Конго, згодом і в АТО та ООС, пригадує Роман. Але сучасна війна технологій, каже, для екіпажів армійської авіації кидає нові виклики.
Отримав з рук президента нагороду орден Богдана Хмельницького першого ступеню за досягнення саме в збитті шахедів, за якісну роботу.
Він один із перших, хто на радянських гвинтокрилах почав збивати російські ударні БПЛА.
Це ті самі мобільні вогневі групи, тільки в повітрі.
Зазвичай Мі-8 стріляють, задираючи носа, залпи вогню прорізають повітря, як артилерія. Але тактика збиття повітряних цілей над українськими містами вночі зостанеться таємницею. Інформаційна тиша – це їхнє життя і наша безпека.
Цивільне населення найбільшу небезпеку може нести, коли в соціальних мережах викладається розміщення, базування, майданчики підскоку нашої авіаційної техніки або способів ведення нашої роботи. Противник має широку агентурну мережу, максимально швидко визначаються координати і можливе нанесення ракетного удару по майданчиках базування.
Кожний їхній повітряний рейд – це ризик. Ризик не повернутися, каже Юрій, командир екіпажу Мі-8.
Війна з неба, я скажу так, вона швидкоплинна і вона неочікувана.
Тому що в кожну секунду щось може змінитися і піти не так. Ти приймаєш рішення і далі за нього несеш відповідальність. Ти завжди знаєш, що з тобою ще дві людини, як мінімум, які вдома чекають сім'ї, і ти мусиш їх вернути додому. Якщо в тебе ще є десант, то це ще енна кількість людей, які хочуть повернутися додому.
Ще один командир екіпажу Мі-8 Олег пригадує одне із своїх найскладніших бойових завдань, з якого все почалося у лютому 2022-го. Це була оборона Київщини і загибель побратимів, які працювали у сусідньому гелікоптері в його парі.
Кожна пара була сформована з побратимів, з товаришів, з друзів. Ішов загальновійськовий бій, використовувалося, окрім протиповітряної оборони противника, також стрілецькі засоби для ведення вогню. Тому вертоліт був вражений багатьма засобами, і тому ми понесли наші перші втрати.
Ми помстимось і мстимося кожен день. І вони не забуті герої, ніколи не будуть забуті. І вони поряд з нами. Тому що, дякуючи їм, ми продлили нашу свободу на кожен день. Дякуючи їм, ми змогли зробити те, що зараз є у нас.
Екіпаж гелікоптера – це троє людей. Ліворуч командир, праворуч льотчик, штурман, який прокладає маршрут, і між ними бортовий технік. Перш ніж гвинти здіймуть гелікоптер у небо, без різниці на тренувальний виліт чи бойовий, він перевіряє його справність.
Не хочу нікого образити, але як для мене це більш найкраще вертоліта Мі-8. Це вантажна кабіна, це називається. Тут предназначено для перевезення десанту, десантних військ, десанту пасажирів або вантажу.
Скільки людей вміщається?
22 людини.
Саме пасажирів?
Так.
Якщо це буде евакуація поранених, то скільки тут?
Тут вміщається 12-15 чоловік лежачих
Тобто на ношах?
на ношах. Це, в частності, в випадку при евакуації з Маріуполя, коли літали.
Попри російську перевагу в небі і в засобах радіоелектронної боротьби, українські гвинтокрили часом часто роблять неможливе. Просто зараз ТСН має ексклюзивну можливість здійнятися в українське небо над нашими лісами і полями разом із легендарними пілотами на такому ж легендарному Мі-8. На цих гелікоптерах було здійснено перші переправи до оточеного Маріуполю, евакуацію звідти. Ці гелікоптери брали участь в обороні Київщини, а згодом в обороні усіх регіонів України. З них відбивають шахеди в українському небі, з них створюють пускові маневри по ворогу, з них десантують наших військових і взамін забирають на евакуацію поранених.
Ти несешся над землею, тим більше, коли це польоти на граничній висоті, Велика швидкість повітря, ти ні від кого не залежиш. Я б ніколи би не обрав би щось іншого, напевно, для себе. Це взагалі це не передати ніколи ці відчуття. Просто хочеться, щоб ці польоти вже були мирні після перемоги і виконувати польоти в мирній Україні, навчаючи молодий льотний склад, виконуючи мирні задачі, своє задоволення.
Поки ж, щоб переважати ворога, потрібні принципово нові гелікоптери і, головне, ефективна зброя до них. Пілоти дякували нам за можливість бути почутими, а ми дякуємо їм за те, що тримають над нами небо. Ірина Кондрачук, Данило Лисенко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Різні люди, тому в небагато спільних тем для спілкування. Ось так на телефонну розмову диктатора Путіна та американського президента Дональда Трампа відреагував Володимир Зеленський. Каже, в Росії рішення ухвалює тільки Путін, тому щоб встановити мир, необхідна зустріч на рівні лідерів. Про все це будемо говорити далі, тим більше, що просто в нашій студії Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, дуже радий вас вітати в студії.
Навзаєм.
Я впевнений, що ви <laughs> і ознайомились навіть з коментарями Дональда Трампа з приводу вчорашньої розмови. Як вам теза про те, що Путіна немає?
Ой, мені дуже багато там тез, які не відповідають реаліям, які ми бачимо з вами сьогодні. І щодня, коли Путін є він чи немає, але він нас вбиває або намагається вбити. Тому багато в мене таких, знаєте, своїх суб'єктивних думок стосовно таких перемовин, їх доцільності, до речі, тому що все-таки я вважав, що українська тема буде головною, і це буде про наступний етап.
Угу.
Я вже не мрію про те, що будуть якісь претензії до Путіна. Мої мрії розбилися ще давно.
Аж так, незважаючи на те, що вперше Трамп відверто каже, що він розчарований.
Розчарований, але, розумієте, є два етапи в сприйнятті якоїсь негативної ситуації. Це от її усвідомити, а друге – щось з нею робити. То усвідомлення може і приходить періодично, а робити нічого не роблять. Тому що я дуже гарно пам'ятаю, як Трамп вибудовував логіку своєї поведінки стосовно того, хто не виконує те, що він просить або вимагає. З Україною ми бачили чіткий прийом.
Угу.
Конфліктна ситуація, от вам ні зброї, ні розвідданих. Класична схема. Тут людина визнає, що він не хоче нічого робити і не збирається. І є підозра, а вже 2 тижні пройшло, що він водить за носа. І ну давайте будемо дивитися і обмінюватися фільмами. Ну, в принципі, непогана ситуація, да, про традиційні цінності, але ж, мабуть, у Путіна вони такі, що Трампу і не снилися.
Про традиційні цінності, так?
Тому що Путін – це людожер, І з ним треба спілкуватися як з людожером, а не як з політиком, якого хочуть повернути знову в, скажімо так, росіяни називають обойму. Да?
Угу.
Це велика помилка. І я бачу, що вона із розмови в розмову перетікає. Тому президент правильно сказав, що це різні люди, і в них різні цілі, і у них різне сприйняття того, що відбувається в Україні. Але у одного і другого вони не є об'єктивними.
Угу. Людський організм в екстремальних ситуаціях має переважно дві реакції: бий або біжи. Дональд Трамп в певній екстремальній ситуації, наприклад, з Іраном, вирішив все ж вдарити. На ваш погляд, в нашому протистоянні Російській Федерації у Дональда Трампа залишається таких два варіанти: бити, піти або ще якийсь.
Ну, там, де Трамп, там може бути ще якийсь варіант, якого ми з вами не знаємо, але ж я б не порівнював, так як і з самого початку і Трамп не порівнював Близький Схід і Україну.
Ще який все ж. Угу.
Він казав, що це різні кейси, у них різні там, скажімо так, мотори, і вони різне паливо беруть. Да? Але в цій ситуації, коли, от ви сказали, бий, то це був виважений крок насправді. Тому що для цього бий було все зроблено. І Трамп, як людина із шоу-бізнесу, він відчуває, що оце зараз вистрелить.
Угу.
Вистрелить, я це зроблю, і я ще покажу, що я мачо, я обдурю іранців. Тобто мені кажуть, 2 тижні це погано, ну добре, буде 2 дні, я зроблю вау. Але після цього вау ніхто не знає, що буде. От з експертами з цього середовища спілкуюся, і вони теж не кажуть, жоден мені не сказав, що це завершення війни. Хоча я, хай би скільки каменів і в капці в мене не летить, то не була, як на мене, війна.
Угу.
Це, можливо, якась новітня війна, але війна у нас. І от оце ключове слово «війна», воно відрізняється. І тут, коли Трамп зрозумів нещодавно, що це набагато складніше, то в нього тут варіантів бий або біжи, вони є, але мають бути і інші. Для того, щоб вирішувати складну проблему. Тому що з простими рішеннями до складної проблеми можна підходити тоді, коли ти вирішив просто із Росії зробити велике озеро. Ну, прекрасне, просте рішення, але ж тут треба мати волю і не любити так Путіна, насправді, і не поважати його, тільки невідомо за що. От, тому у Трампа є ще дуже багато часу, але він не усвідомлює, що наш час вимірюється не в годинах, а в людських життях і долях. От тому ми в такій ситуації знаходимося, що ми хочемо емпатії, розуміння і підтримки, А отримуємо іноді підтримку в такому вигляді, як ви озвучили. Вона начебто є, а начебто немає.
Угу. З приводу реакції конгресменів, ми сьогодні наводили, зокрема, конгресменів-республіканців, які, пригадуючи те, що Росія сьогодні вночі робила і як на території України, я маю на увазі масований ракетний обстріл, закликають Дональда Трампа, зрештою, до дій. Водночас, як я дивлюсь, досить резонансні пости в соцмережах від інших представників теж республіканської партії, які тепер, прости господи, кажуть, що ми припинили постачання зброї, бо Україні заборонили УПЦ МП. Як з цим? Ну, ми розуміємо, що це важко, ну, сприйняти адекватно, але, ну, тим не менш,
Ну, дивіться, тут є дві площини. І в одній і іншій я спробую бути неемоційним, тому що сьогодні важко кожному українцю або киянину бути неемоційним стосовно того, да, тому що коли я їхав до вас на ефір, я побачив цей будинок, який потрапив шахед, і там це страшне насправді, і це треба розуміти, що відбувається в Україні.
ледь тримаємось.
Так от перший, я не хочу, щоб нас сприймали як жертву, або як країну, яку треба карати за щось.
Угу.
Це дуже поганий російський наратив, який от ми там провели паутину. Трамп каже, їх покарають. А чого нас мають карати? Ми виконуємо, на відміну від Російської Федерації, всі норми гуманітарного права і правил ведення війни. Ми вдарили по законним військовим цілям. Яке має бути покарання? Тим більше те, що ми робимо в своїй сфері, та, там релігійній і так далі, це наше суверенне право, і ще нас за це будуть теж карати. Ми нічого не переплутали. Є той, кого треба карати. І міжнародне право про це говорить. За що його і як його треба карати, вже, слава Богу, є вже трибунал, умовно. Ну, починає, да, працювати. Це один аспект. Другий аспект – це те, що ми спостерігаємо, оце він буде найменш емоційний, спостерігаємо, оце, знаєте, є коли хор співає, там один одного доповнює. А тут, я не знаю, какофонія, здається, це коли хтось ліс, хто по дрова. І я спостерігаю це, і глядачі наші спостерігають, думаю, ви вже декілька днів. Один каже, що зупинили, другий каже, ні, не зупинили. А третій каже, зупинили, але не так, як ви кажете. Ви читали номенклатуру? А виходить президент, каже, так ми ж не зупиняємо, але у нас на складі менше стало, і це в цьому винен Байден. Тобто, що мені не подобається, немає генеральної лінії. І тому нам важко проаналізувати, чи дійсно скасували, чи дійсно, чи можливо це як є у нас там той же пан Безсмертний, що каже, ні, це все нормально, вони просто перелаштовують співпрацю з країнами НАТО після саміту. Це нормально, але дивіться, нормально це коли виходить прес-реліз, І це робиться очевидно. Ну, тобто, от, ми робимо так, так і так, і так. А це здається, що чи це свідомо робиться, чи не свідомо, в мене немає відповіді. Але те, що Трамп використовує оцю свою методику, якщо не хаосу, то цієї стратегічної невизначеності. Можливо, йому тут зручно, українцям ні. Тому що, дивіться, українці можуть ув'язати те, що нам не надали допомогу, умовно, це не факт, і це як сценарій, і обстріл. Ну, по великому рахунку, обстріли не плануються сьогодні на сьогодні, але ж це можна розкрутити. І я вважаю, що в оцей аспект зайшла ще, ну, пресловута, тепер вже всі знають цю абревіатуру, елемент ІПСО. Тому що у нас викликають негативну емоцію. Антиамериканські якісь настрої мають з'явитися в результаті цих емоцій. Тому я вважаю, що треба зараз відійти від емоцій, дочекатися, що роблять наші дипломати. Теж я думаю, що телефонна розмова президентів, вона теж відкриє більшість або багато чого. Тому що зараз, от як військові кажуть, є там туман війни або там білий шум. От він має розвіятися. От як сьогодні оце гарь над Києвом, вона розвіялась, ми побачили, що ми вижили черговий раз. Так і там може з'явитися реальна основа цієї інформації, цих дій. І тоді вже з нею працювати. Тому що зараз дуже просто скотитися в якийсь емоційний, нас зрадили, ми нікому не потрібні. Можливо, і так. Я не є там оптимістом на 100%, але давайте дочекаємося, тому що люди працюють. Ми бачимо, там і МЗС зверталося, і викликали дипломатів, і проговорювали це. На різних щаблях, наскільки я знаю, йде робота. Тому неприємно, тим більше на фоні того, що відбувається з нами, але треба розуміти, що ця війна не тільки кулі і не тільки шахеди і ракети, це ще й інформація. А це дуже такий небезпечний вид озброєння, який лягає на отакі ночі, як сьогодні. Це дуже небезпечно, тому маємо бути сильними в цій ситуації.
Пане Олеже, ну, мабуть, фінальне питання для цього трека. Ви самі сказали, в президента сьогодні буде розмова з американським лідером. Ми, як з'ясували і пригадаємо, сьогодні в Штатах свято національне, з іншого боку, ну, ми ж зважаємо на настрій американського лідера, знов таки. З іншого боку, він роздратований попередньою розмовою. Наскільки важка буде розмова, на ваш погляд, сьогодні у Володимира Зеленського з Дональдом Трампом?
Це телефонна розмова, вона є, як на мене, як людину, яка любить бачити очі співрозмовника, да? І тоді розуміти, що треба робити, вона складніше видається. Але у президента таких розмов було Дуже багато, і в нього є про що говорити. І я думаю, я не знаю достеменно, що є тяглість між тим, що було сказано на саміті НАТО під час перемовин.
Угу.
Президент же говорив, що обговорювали кейс озброєння. Да? Тому у Трампа там є позитивний, оцей, знаєте, якор, як кажуть. Там він був молодець. Що з ним сталося по дорозі, це велике питання, але ніхто не прогнозував, що він буде постійно лайтовий до України, да? І до НАТО. Тому, якщо у президента є на що спиратися, я думаю, він може проговорити це. Він навряд чи буде говорити про фільми, тому що це для нас не цікаво. Він може озвучити там цифри і те, що сьогодні вночі відбулося в столиці, і уявити, що це може бути столиця будь-якого міста. Океан не врятує, океани не працюють.
Угу.
Трамп в це вірить, але це не працює вже, іранський кейс показав. Тому розмова буде непроста, але я думаю, що вона не має бути з нашого боку емоційною. Вона має бути прагматичною. Саміт НАТО показав, що іноді краще не загострювати, а вийти на результат. Тому цей досвід у президента є, подивимося.
Угу.
У нього різний досвід є, до речі.
З приводу російських обстрілів, наскільки я правильно зрозумів, ми ж поки спілкуємося, в тому числі по діагоналі по новинах бігаю одним оком. Наскільки я зрозумів, досить іронічна інформація, що в безпілотнику, який втрапив в китайську дипустанову в російському, були китайські запчастини. Тому цю тему хочеться додати. Пекін не може допустити поразки Росії у війні проти України. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю під час зустрічі з головною дипломаткою ЄС. Їхні переговори тривали 4 години. Як пише китайське видання, така відвертість китайського дипломата вразила європейців. Адже публічно Пекін наполягає, що він не є стороною конфлікту. Насправді ж виходить, що китайська сторона побоюється, що в разі програшу Москви США зосередять усі зусилля проти Китаю. Пане Олеже, тут мається на увазі публікація в виданні South China Morning Post. Я впевнений, ви з нею ознайомились. Чи не склалося у вас враження, що дещо фарби, знаєте, згущають?
Ну, Китай нічого не роблять просто так, але
Наскільки це схоже на китайську дипломатію? Я ось маю на увазі.
схоже, тому що, знаєте, у нас склався такий міф про те, що вони говорять про якісь речі так, що можна читати як завгодно. Вони так теж це вміють робити. Зараз вони побачили момент, що можна показати зуби.
От чим це викликано, оце дуже головне питання, тому що це про слабку Європу, з якою умовно спілкували, да?
Ось чим це викликано.
Чи про несильні Сполучені Штати, які, ну, знову ж, без України тут не обійдемося. Уявіть собі, сидять китайці, їм кажуть, листають новини і кажуть, що а у нас зброї мало залишилось. А китайці такі, так ви ж не брали взагалі участь. І оце у вас скільки залишилося? Ха, нема питань. Можемо переходити до Тайваню, хоч ми і не готові. Може таке бути? Може. І вони от показують свої зуби, що ми такі.
Угу.
А потім, от я можу помилятися, трошки пізніше з'явиться фраза, яка мені дуже подобається, і використовують і наші політики, і зарубіжні. Ви вирвали з контексту, ми говорили зовсім інше, почитайте повністю. Або послухайте повністю, там зовсім не так, а потім, якщо не вийде і це, скажуть, а це складності перекладу. Може таке бути. До речі, що Китай вже не раз так робив, що вони, один із посадовців говорить якусь таку річ стосовно України, це вже, ну, як мінімум 3 рази було.
Угу.
І потім відкочується. Ні, ви не так зрозуміли. Знову ж таки, це може сигнал Путіну, але, ну, вони і так дружать. З іншого боку, те, що забрало було підняте, наскільки воно довго буде піднятим, це теж питання. Це в нашу скарбничку лягає. Ми їм показували військових, ми показували деталі, про які ви теж говорили, да? А всі казали, що ні, вона ж нейтральна країна. Вони ж хочуть бути один із тих, хто буде влаштовувати перемовини. А після цієї заяви як? А Китай сторона, на мою суб'єктивну думку, можливо, я помиляюсь, але вже ні, є підтвердження, да, що Китай – це сторона. І сторона не наша.
Угу.
І Китай, тут повинні Сполучені Штати зрозуміти, що не треба відштовхувати нас.
Що там оглядачі казали, що, мовляв, Китай в контексті охолодження відносин між США та Європою буде навпаки з Європою загравати.
Ну, тут він, може, і загравав в такий спосіб, просто ми китайське загравання з вами не зрозуміли.
А воно таке суворе китайське загравання.
Суворе, да, що я тут не один із головних.
Угу.
Я брутальний, я не такий, ото, як китайські іграшки.
Угу.
Да? Ні. Тут же ж вони мислять набагато далі, і у них своя логіка, їй важко. Можливо, я скрізь помилився. Але те, що Китай не соромиться визнавати себе союзником, це не про Європу, це Сполученим Штатам, які мають взяти в союзники Європу, нас, в майбутній війні гіпотетично з Китаєм, а не розкидатися ними. Тому що у них є там модна стаття вийшла про те, що Сполучені Штати не будуть нікому допомагати, Європа буде займатися своїми питаннями. Ну, я дуже швиденько, щоб не пересказувати всю. Але коли виникне питання у нас, ви зобов'язані нам допомогти. Оце така американська логіка нової адміністрації, от вона така є. І Китай каже, що А ми можемо зайняти сторону чітко і зрозуміло.
Угу.
А ще може бути провокація, ну дуже хотілося б, щоб відштовхнути Росію від Сполучених Штатів. Бо Росія там почала якось там загравати, хвалити Трампа, а китайці кажуть, та ні, вони наші дружбани. І все.
Угу.
Ми їх вам не віддамо Сполученим Штатам. І хай Путін розбирається.
Угу.
Тобто варіантів тут може безліч, але це не є приємним моментом, що Китай в цій війні дійсно на стороні Російської Федерації.
Пане Олеже, у нас менше хвилини лишається. Я пам'ятаю, що, зокрема, ми з вами говорили про те, що означає перемога Україні в цьому протистоянні. Тепер Китай говорить про те, що не може допустити поразки Росії у війні проти України. Дуже коротко, на ваш погляд, що Китай вкладає в поразку Росії, принаймні теоретично?
Ну, це те, що Росія перестане бути фактором.
Угу.
І це та країна, яка буде покарана за те, що міжнародне право вона розтоптала. Тому що Китай хоче так само зробити. І вона не хоче, щоб його покарали. Китаю важливо, щоб за все, що зробила Росія, виграє вона чи програє, щоб вона не понесла відповідальності. І щоб вона залишилась такою, як є. Тоді це не поразка. Це те, що корисно для Китаю на майбутнє.
Угу. Пане Олеже, ми, як завжди, дуже вдячні вам за ваші фахові відповіді на наші запитання.
Навзаєм.
Олег Лісний, політолог, був з нами.